Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Перед великими релігійними святами, в період перед новорічними святами, хочеться підійняти дуже важливу тему, про яку говорять все менше та менше чомусь останнім часом. І ця тема – це обміни військовополонених, це повернення військовополонених воїнів Зе Ес У. Чомусь, я так спостерігаю, суспільство почало про це забувати. І це насправді дуже тривожний дзвіночок, насправді. Все менше про це говорять, все менше про це нагадують. І ЗМІ, і різного роду просто блогери, екстрасенси і так далі. Я вирішив про це нагадати, тому що, ну, тому що я вважаю, що це правильно. І я просто спонукаю, я розумію, що ми всі прості смертні, що від нас мало що залежить, в принципі, все залежить від вищих сил. То я хоча б хочу закликати кожного з вас, хоча б моліться за них, хоча б просіть захисту у вищих сил, щоб їх якомога швидше повернули додому. Знаєте, ну від нас, від простих смертних, мало що залежить, але ми можемо звертатися до Господа, до вищих сил і просити в них, щоб їх якомога швидше обміняли та повернули. Не забуваймо за військовополонених. І тому саме от я би хотів подивитися, чи станеться все-таки новорічне диво, хоча б для якихось сімей, які чекають своїх безвісти зниклих, полонених. Давайте подивимося з вами, чи буде якийсь великий обмін на новорічно-різдвяний період. Тобто, грубо кажучи, до старого Нового року. Так, от цей період, або до водохреща по старому стилю, знаєте, от зазвичай оцей період вважається таким різдвяно-новорічним, тому що настрій абсолютно не новорічний, причому не перший рік. Так що, от особисто чомусь мене це питання мучить. Я би хотів, щоб всі полонені повернулися до своїх сімей, додому, в тепло і в добро, щоб у них все було добре. Чого я бажаю. І сім'ям тих, хто мене може дивитися, теж військовополонених чи безвісти зниклих, я бажаю, щоб ваші чоловіки, діти, внуки якомога швидше повернулися додому, щоб з ними все було добре. Посилаю побільше позитивних вібрацій. Моліться за них. Добре, подивимося, чи станеться все-таки таке різдвяне новорічне диво. Це, напевне, найдруге моє найбільше бажання. Перше бажання – це мир, а друге бажання, яке я хочу загадати Санта-Клаусу, це щоб військовополонені поверталися додому, до своїх домівок. Це найважливіше. Ось такі от два бажання.
Перше бажання – це щоб війна закінчилася, а друге бажання – це щоб всі полонені повернулися до своїх домівок. Ось це, напевне, найбільше. Може, це звучить надто якось пафосно, але я від щирого серця говорю. Добре, давайте подивимося, чи станеться таке чудо. Карта лживості, карта брехні, карта обману, карта пропаганди, залякування, карта грошей падає. Карта дворянина, карта сильного чоловіка, який може вплинути на ситуацію з полоненими, карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Дивіться, тут карти хороші. Три карти хороші, одна негативна. Карта грошей, карта дворянина, карта послуги, тільки карта лживості така не дуже хороша. Дивимося на Таро. Перевернутий туз жезлів, карта втрати сил. Королева жезлів, карта сильної жіночої енергетики. Жінки, матері, моліться за ваших воїнів Зе Ес У, моліться за військовополонених. І ще одна карта – це перевернута шестірка мечів. В прямій позиції шестірка мечів – це карта агресії, це карта жорстокості. А в перевернутій – це якраз вихід з безвихідної ситуації. Це вихід, це якесь розв'язання ситуації, якоїсь дуже такої тяжкої та поганої. Так що я би сказав, що карти більше позитивні, ніж негативні. Дві карти негативні, п'ять карт позитивних. Є дуже великі шанси того, що велика кількість військовополонених буде обмінена саме в період різдвяно-новорічних свят. За це молимося, за це просимо. Це от такі от два бажання. Мирне небо над головою, щоб всі полонені повернулися до своїх домівок, щоб все було добре. Так, живими, здоровими. Так що, хто мене дивиться з сімей військовополонених, я вам всім бажаю сил, терпіння. Бажаю, щоб всі ваші діти, чоловіки, брати поверталися, щоб в них все було добре, щоб вони жили довго і щасливо до самої глибокої старості. І вам також бажаю добра, здоров'я і новорічного дива. Нехай у вас все буде добре. Віримо в диво, не дивлячись на жодні тяжкі часи, віримо, що все-таки, знаєте, не тільки в голлівудських фільмах чи там ще в якихось казках трапляються дива, а й в житті диво трапиться. І рідні побачать один одного, і все буде добре. Бажаю вам гарно відсвяткувати Різдво, бажаю вам гарно відсвяткувати Новий рік. Глядачів усіх, хто мене подивиться, бо я впевнений, що мене таки подивиться така досить значна аудиторія. Я закликаю, не забуваємо за військовополонених. Нагадуємо всім довкола нас, що їх треба розшукувати, вимагати у влади, щоб їх обмінювали, до, вимагати домовлятися про обміни, Тому що кожна людина заслуговує на щасливе та хороше життя. Ну, от, власне кажучи, такий прогноз. Чогось я, так, я сьогодні такий сентиментальний, чогось мене отак от вирішило, пробило на такий прогноз. Тому що це важливо, тому що і мені про це постійно пишуть, і багато хто теж переживає за військовополонених. І це дійсно дуже важливо, тому що багато хто з них ризикував і жертвував своїм життям, здоров'ям задля благополуччя інших. Так що треба за них пам'ятати і не забувати. Мене насправді дуже сильно печалить те, що все менше і менше про це розголошують та говорять. Так що тримаємося, єднаємося, шануємося, любіть один одного. Дякую вам усім. Так що цілую, люблю, обіймаю. Мирних, хороших, теплих свят бажаю. Я розумію, що зараз не до святкування, але я перефразую. Я побажаю вам різдвяно-новорічного дива. Нехай ваші рідні, близькі, живі будуть з вами і нехай у вас все буде добре. Від щирого серця. З вами був Роман Завидовський. Побачимось.